Привіт! З вами Давід Stumble Guys. Сьогодні ми з вами пограємо на новій обнові 0.56 бета. І так як мій аккаунт не працює на цій версії, я зайшов, так сказати. Ну, в мене зробився новий аккаунт. Я надіюся, я зможу вернутися на свій старий, але поки що прийдеться грати на цьому. І так, сьогодні, я надіюсь, ми зможемо зіграти в Монополію. Це новий режим гри самої нашої. Ну, не буду так замедляти все, так що поїхали. Якщо ви ще не скачали бета-версію, то можете її зараз скачати. Вона вже є, можна скачати через бета. Але діло в тім, що аккаунт у вас якось не збережеться чи типу того щось. І я якось не можу пограти в монополію цю. Ну-ну-ну-ну. О, поїхали. <clears throat> І ще один мінус. Майже половина гравців, які грають, це боти. Чому? Тому що не всі гравці грають в бета-версію. І от із-за цього тут боти. Ой, я, якщо чесно, я перший раз це зараз сюди стрибну. <clears throat> Ну, ось так. Стало грати набагато легше. Наприклад, ось Stumble Guy якийсь гравець. Це бот. От, наприклад, ну не знаю. Але цей скін там, де був клоуна чи типу цього. Ну, цього, що як. Ну, да, ну так, клоуна. Він його колись роздавав. Хто забрав, пишіть в коментарях. І от, по-моєму, він може бути тільки в справжніх гравців. Але от хто знає, може бути, його можна було якось вибити. Давай. І дивіться, є ще одна гарна новина. Насчет цього, що в мене з аккаунтом. У мене є ще один аккаунт на моєму іншому телефоні. Я можу на ньому зайти і продовжувати грати на ньому.
Але от діло в тім, що поки що я не знаю, чи зможу я вернути свій аккаунт звідси, чи не зможу. І от із-за цього приходиться грати зараз на такому. Ну так. Але тут є і плюси. Стало лагати набагато менше. Тому що, ну, грають боти. По-моєму, коли грають боти, набагато, ну, легше для інтернету. І от ви замітили, що, ну, хто тільки що побачив, що зараз я приїхав перший. Це означає, що ті, хто приїхали в чотирьох, вони не боти. Оці, що ви бачите, зараз проходять. Це швидше всього боти, тому що, бачите, отой не зайчик оцей може і не бот, тому що він так стрибає оцим, типу як двійним стрибком. І от є мінус в цих ботів те, що вони дуже довго зависають на рівнях. І дуже довго приходиться чекати. Тут можна прочекати хвилин 10. А от звичайний раунд длиться десь, ну, хвилин не дві, або навіть одну. І знаєте, є ще один дуже поганий мінус такий, що стало грати набагато легше. Ну, звичайно, для тих, хто хоче прокачати аккаунт, це добре, але для тих, хто вже такі прям давні гравці, їм це має не подобатись. Ну, швидше всього, мені це не подобається. Так, давай, давай. А є ще плюс, коли ти збиваєш одною емоцією гравців, якої в мене нема, наприклад, цим суперударом чи кейсом, то вони просто не одреагують. І так набагато легше грати стало. Бо боти вони весь час вони програють. Вони буквально піддаються тобі. Я не розумію, як вони взагалі. Ну, в даній ситуації ботом був я. Ну, нічого страшного. Так, опять це. Так, все, я пропустив рекламу. Сейчас буде следующая катка. Кстати, я вибив уже на цьому аккаунті деякі скіни, наприклад, цей або цей. Будемо грати на цих двох, ну спочатку, мабуть, на цьому. І от в кого. Пишіть, пожалуйста, будь ласка, в коментарях, що це таке. Це вже другий раз мені вибиває якийсь просто Блакитний екран. Я просто не розумію. Давайте зараз відкриємо цей Lucky Well. Зараз я подивлюся рекламу, поки що поставлю запис на паузу. Так, ось уже крутиться такий. Давай, давай, давай. Ну, нащо мені ці геми, я не розумію. Але для завдання, хто виконує завдання, тут з'явилось нове. Для тих це круто. Зараз ми подивимося. О! 50 гемів. От такі подаруночки я люблю. Так, тоді зараз відкриємо ще це. Ну, так я без роздуму відкриваю. Ну, як звичайно. Давай epic, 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 epic. Друзі, ви це бачите? Мені epic випав. Вау. Знаєте, хоч це не. Ну, це не такий прям вау. Epic крутий. Ну, але все одно. Це epic, тим більше на такому аккаунті. І от я відкриваю вже 4 рази оцей Lucky Well. В общем, і мені вже третій раз випадає якийсь скін. Звичайно, для таких аккаунтів, як зараз в мене, це дуже добре. Тому що, ну, мені треба його прокачувати, а то хто знає, чи зможу я вернутися на свій старий. Так, от такі фейли всі пропускають. Тільки, знаєте, в іграх як Bot Dash, боти вони стають наче кращими, вони не так швидко вибувають. Давай, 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 давай. Я не розумію цей прикол. Ну що був. Guys, ну що це таке? Що це за знущання над гравцями? Ну, нарешті. Ось бачите, наприклад, оцей гравець. Це бот. <coughs> Так. Стоп. А що це тільки що сталося? У мене само по собі переключилось на іншого гравця. Ну окей. Нічого. Ну так. І другий раунд.
Знаєте, я на сьогодні надіявся, що зможу пограти в Монополію, там, в такі ігри. А от мені попадається всяка фігня. <coughs> Ну, кроме футбола оцього. Stumble Soccer. Це круто. І от оце, що зараз я в нього граю. Лазер Трейкер. Блін, як це можна забути? Я взагалі вже походу забув, що таке лазер трейкер. Ну, це дивно, що мені зразу, як тільки я почав грати, випадає, ну, такий скін. А ще мене дивує, чому так гарно грають боти. Ну, типу, для ботів це дуже класно. Ну окей. І останній раунд. І так само останній на сьогодні це. Ну, я зрозумів. Я не розумію, третій раз підряд я буду грати в оце ось. Ну, я зрозумів. Це ж Stumble Guys, друзі. Опа. Давай, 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 давай. Ну, я думаю, я, звичайно ж, зараз перший приїду. Як і завжди. Так, друзі. От ви замітили, я тільки недавно скачав цю версію, і в мене вже буде як мінімум 3 виграші. Це дуже круто. От тільки якби ці виграші були в цій грі Монополія, то мені було б набагато краще. Тому що я вже хочу пограти в цю Монополію. Ура, давайте. Як інтересно, хтось за мною їхав? Ну ні. І ось хто победитель, звичайно, це я. Ну, давай. Так. Ну, добре. Всім пока-пока. Дякую за перегляд. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім пока.